Вітаємо! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогоднішній випуск ми хочемо присвятити одній важливій темі. Щоночі, поки більшість містян спить, інспектори муніципальної варти патрулюють кожен куточок міста.
Улица Кишиневская, магазин «Катрин». Нарушителей комендантского времени и общественного порядка не выявлено.
Вулиця Шевченко. Все тихо, спокійно.
Улица Переможная, Европа, магазин.
Вдень і вночі. Від об'єктів критичної інфраструктури до клумб із квітами.
Перевірили всі насадження, все добре. Патрулюємо далі.
В парку все спокійно, без пригод.
Ми контролюємо усе – комунальні зони, зелені насадження, райони, де мешканці найчастіше звертаються з тривогами. Наша головна мета – безпека громади. Іноді просте патрулювання стає шансом для когось вижити.
Все разом. Як вас звати?
Хтось випив і не дійшов додому, хтось раптово відчув себе зле. Ми завжди поруч. До нас звертаються містяни. Як от в цій ситуації жінка знайшла загублену сумку.
А я на зупинці стояла їхати в центр, і там ця сумка була на зупинці. Я занесла в магазин, що думала, що хтось буде заходити і питати. Я не перевіряла нічого.
А що в неї? Нічого нема, пуста сумка, да?
Я не перевіряла.
Ми взяли її на зберігання та розпочали пошуки власниці. І це лише один з багатьох прикладів нашої щоденної праці. Наше завдання – пояснювати. Порушення часто виникають із незнання, тому ми проводимо бесіди спокійно та конструктивно.
Є безкоштовна парковка, вулиця Соборна, п'ятдесят чотири. Вам гарного дня. Не порушуйте більше.
В неділю нічна зміна починалась як зазвичай. Але близько першої ночі, патрулюючи район Перемоги, інспектори натрапили на шокуючу картину.
шістнадцяте листопада, перша година ночі, вулиця Перемоги. Муніципальна вартою був виявлений біля п'ятого дому вулиці Перемоги. Дитина без, без верхнього одягу, ніби звати Ваня. Не можемо встановити його дані, дитина не розмовляє. І не знаємо, хто батьки.
Дитина гола була в такому вигляді в першій годині ночі, стояла на асфальті біля Тобі-маркету.
Швидко посадили малюка до службового авто та зігріли. Проте виявилось, що дитина не вміє говорити, тому пошуки батьків почались через поліцію.
Будемо встановлювати особу батьків, тому що дитина роздягнена, перебувала боса на асфальті. Приймаємо заходи до встановлення особи батьків.
Зрештою, мати знайшлась. Історія типова. Жінка вночі пішла до сусідки, дітей залишила спати. Двері не замкнені.
Вона вийшла сама, ви кажете, так?
Да.
Ви не бачили, були в сусідки.
Да, по під'їзду рядом була.
Якби ми там не їхали, вона б через годину замерзла. Ви знаєте це чи ні?
Я би вийшла, ну...
Вона боса, ця дитина.
Ну, понятно, він спав в трусиках, не в трусиках, памперсі і в майці.
А як це він вийшов сам?
Ну вот, Рома, Ром, вийди, де Рома? Це сусідка, до якої я підійшла до дівчини. Рома, ось в мене син був вдома. Я стала, ну на секунду вийшла попити кофе.
Малюк прокинувся і пішов, поки старший брат спав. А найгірше в цій ситуації, що відсутність дитини мати помітила лише після нашого дзвінка.
Коли ви обнаружили, що нема дитини?
Коли мені вже подзвонив.
На щастя, все завершилось добре. З мамою провели профілактичну бесіду.
Ви за, за те, що ви не виховуєте дітей, будете притягнені до адміністративної відповідальності. Ви зрозуміли?
Але варто лише уявити, що могло б бути, якби інспектори не патрулювали саме той район. Найголовніше – дитина поруч з мамою.
Значить, ми вам передали дитину, Лена?
Да, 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 да.
Передали. З дитиною все добре? От у вас старший син стоїть, все добре з дитиною, дитина спить.
Хочемо залишити декілька простих правил батькам. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду, навіть на кілька хвилин. Завжди зачиняйте двері. Якщо дитина ще не вміє говорити, прикріпіть до одягу або рюкзака контактну інформацію. Навчіть дитину не йти з дому без супроводу дорослих. Поясніть, куди звертатись по допомогу, якщо загубилась. Ми не засуджуємо, ми застерігаємо. Бо дитина могла замерзнути, потрапити під авто, загубитись назавжди. Патруль вчасно помітив, і це врятувало життя. Ми працюємо не для галочки, ми працюємо для громади, щоб кожен міг спати спокійно. І щоб у критичну хвилину поруч завжди був хтось, хто допоможе. Завжди ваша муніципальна варта.